Сьогодні розглядаємо тему показникові рівняння та показникові нерівності. Для цього розв'яжемо номер сто сорок п'ять а. У номері сто сорок п'ять а записано логарифм від числа х за основою три дорівнює один. Наше завдання перше. Дивимося на те, що записано під логарифмом. Під логарифмом записаний х. Ми виписуємо все те, що записано під логарифмом. В нашому випадку це х. Виписали х. У правій частині мають бути ті числа, які в нас лишилися. Дивимося, під логарифмом в основі в нас стоїть число три. Основа – це завжди основа, тобто і в правій частині це теж буде основою. Число один буде показником степеня. один йде в показник, а число три йде в основу. Х дорівнює три в першому степені, це і буде число три. Це буде наша відповідь. Давайте спробуємо ще. Номер сто сорок шість б. У номері сто сорок шість б логарифм від числа х за основою чотири дорівнює два. Ми виписуємо все те, що в нас стоїть під логарифмом. В нашому випадку це х. В правій частині буде основа у тому степені, який написаний в правій частині. В основі в нас стоїть число чотири. Основа, показник степеня – це буде те число, яке справа, чотири в другому степені. Х дорівнює чотири в другому – це буде шістнадцять. Це буде наша відповідь. Давайте розв'яжемо наступний номер сто п'ятдесят два. Логарифм від х мінус три за основою два дорівнює числу чотири. По тому самому принципу виписуємо те, що в нас стоїть під логарифмом. У нашому випадку це х мінус три. Дорівнює. Основа – це завжди основа. Тобто те, що стоїть в основі під логарифмом, буде в основі в правій частині. Показник степеня перейде те число, яке було вільним.
два в четвертому. Ліву частину переписуємо без змін. Ми знаємо, що два в четвертому – це два помножити само на себе чотири рази. Або це буде число шістнадцять. Дорівнює шістнадцять. Для того, щоб знайти значення х, бо в рівнянні нам потрібно знайти х, ми переносимо мінус три у праву частину. Коли ми перенесемо мінус три в праву частину, воно перетне знак дорівнює, тобто потрібно буде змінити знак на протилежний. Був знак мінус, стане знак плюс. шістнадцять переписали без змін. Х дорівнює шістнадцять плюс три – дев'ятнадцять. Це й буде відповідь. Наступний номер сто п'ятдесят два б. сто п'ятдесят два б. Десятковий логарифм від х плюс п'ять дорівнює числу два. Що робити? Що таке десятковий логарифм? Цей запис означає, що ми можемо записати логарифм за основою десять, тобто ел ге – це той самий запис, що логарифм за основою десять від значення х плюс п'ять дорівнює два. Тобто ось цей запис я замінила на ось такий. Це скорочена його форма. Далі по тому самому принципу, що ми розв'язували попереднє рівняння, виписуємо все, що стоїть під логарифмом. У нашому випадку це х плюс п'ять. У правій частині ми запишемо основу у тому степені, який був сам, десять у другому степені. Ну і десять у другому кількість, е, число, яке стоїть у показнику степеню, дорівнює кількості нуликів у наших, нашого числа. Тобто х плюс п'ять, два, значить це буде, кількість нуликів буде два, це буде сто. Х дорівнює, плюс п'ять переносимо в праву частину, буде сто мінус п'ять, відповідь х дорівнює дев'яносто п'ять. Наступний номер сто п'ятдесят чотири. Зробимо пункт, нехай це буде Б. сто п'ятдесят чотири Б. Логарифм за основою два від х в квадраті плюс три ікс І дорівнює числу два. Знову принцип той же. Виписуємо все, що стоїть під логарифмом. Х у квадраті плюс три ікс дорівнює основа, вона завжди основа, у тому показнику степені, який стоїть у правій частині. Ліву частину без змін, х у квадраті плюс три ікс дорівнює два в другому, це число чотири. Е, так, загубила х, дописала. Перенесемо число чотири в ліву частину, бо бачимо, що х стоїть у другому степені, тобто це квадратне рівняння. три ікс у квадраті плюс три ікс мінус чотири дорівнює нулю. Це квадратне рівняння з коефіцієнтами один, три, чотири, тобто виходить, виходять красиві числа. Давайте перевіримо, чи нам підходять корені число, наприклад, один. Коли ми підставимо замість х число один, буде один у другому степені. Це буде один плюс три, це буде чотири, мінус чотири дорівнює нулю. В лівій частині нуль і в правій частині нуль, тобто ми отримали, що цей корінь нам підходить. Другий корінь х два – це вільний доданок, або з його знаком, або з протилежним. Давайте перевіримо. Якщо ми візьмемо число чотири, чотири в другому степені – це буде шістнадцять, плюс два, плюс дванадцять, мінус чотири не підходить. А якщо візьмемо мінус чотири, мінус чотири в другому степені – це буде шістнадцять, мінус дванадцять і мінус чотири нам підходить. Це буде другий корінь число чотири. Тобто ми знайшли два розв'язки. Перший х один дорівнює один, х два дорівнює мінус чотири. Але у логарифмічних рівняннях підлогарифмічний вираз завжди має бути більшим нуля. Тобто нам потрібно записати область визначення або d від f, також може позначатися як О Д З. Нам потрібно виписати, що підлогарифмічний вираз х у квадраті плюс три, так, не видно, х у квадраті плюс три ікс має бути більше нуля. Коли ми запишемо х плюс три, винесемо х за дужки і отримаємо х помножити на х плюс три має бути більше нуля. Маємо два корені, х дорівнює нулю і х дорівнює мінус три.
Будуть проміжки більше нуля, це будуть числа мінус три, нуль, це вісь іксів. Да? І нам будуть підходити крайній правий завжди плюс, мінус, плюс. Тобто наші числа і ті проміжки, які нам підходять, це оця частинка і оця. Ті числа, які менше, ніж мінус три, це число нам підходить, і це число нам також підходить, бо воно попадає в розв'язок. Розв'яжемо наступний номер сто п'ятдесят, сто п'ятдесят вісім. Номер сто п'ятдесят вісім. Це інший вид логарифмічних рівнянь. Десятковий логарифм від три ікс мінус сімнадцять дорівнює десятковий логарифм ел ге від х плюс один. Бачимо, що і в лівій частині, і в правій частині в нас написаний однаковий логарифм. Тобто тут логарифм за основою десять, і в лівій, і в правій частині теж логарифм за основою десять. Ну, якби ми робили з вами показникові рівняння, ми б так би пальчиками закривали ці логарифми, говорили, вони однакові, да, показники степенів однакові, а в нашому випадку логарифми однакові, тому ми можемо прирівняти те, що стоїть під логарифмами. Математичною мовою це називається так: пропотенціюємо даний вираз і, ну, ніби скоротимо наші логарифми. Я отак закреслю, ніби скоротили логарифми. І в нас лишається три ікс мінус сімнадцять дорівнює х плюс один. Ікси заносимо в одну частину, пропоную в ліву частину, а те, що без іксів, все вправо. В лівій частині було три ікс, до нього переїде х. Було знаком плюс, переїхало знаком мінус. У правій частині один, було в лівій мінус сімнадцять, перейде вправо, буде плюс сімнадцять. три ікс мінус х це буде два ікс, у правій частині це буде плюс вісімнадцять. Х дорівнює вісімнадцять поділити на два, це буде дев'ять. Це буде відповідь. Давайте тепер спробуємо розв'язати логарифмічні нерівності. Це номер сто сорок дев'ять. Номер сто сорок дев'ять. Написано десятковий логарифм від х більше десятковий логарифм від двох. Якби ми записували це без спрощення, да, ми мали б логарифм за основою десять від х більше, ніж логарифм за основою десять від двох. На цьому моменті ми поки що зупинимося і пригадаємо наші показникові нерівності. Пам'ятаєте, коли ми говорили про показникові нерівності, ми говорили, що якщо в основі стоїть число, наприклад, два в степені х більше, ніж два, наприклад, в першому. Якщо в основі було число, яке більше за один, а в нашому випадку два більше за один, то ми могли закрити наші основи і перейти до показників із тим самим знаком, який в нас був. Тобто ми могли записати х більше, чим число один. Якщо в основі стояло число менше, чим е, одиниця, ну, наприклад, одна друга в степені х більше, чим одна друга там, в першому степені, то нам потрібно було в основі число менше за одиницю, нам потрібно було знак нерівності при переході змінити на протилежний. Х менше, чим один. В основі число менше за одиницю, тому знак нерівності поміняли на протилежний. Те ж саме стосується і логарифмічних нерівностей. Нам потрібно звертати увагу на основу. Але в нашому випадку в основі стоїть число десять. І ми задаємо собі знову питання, а десять – це більше, ніж один, чи менше? десять – це більше, ніж один. Тому ми знову ж так само, як і в рівняннях, можемо пропотенціювати, закрити оці логарифми, да, прибрати їх і сказати, що наш х більше, ніж число два. А якби в основі стояло число менше за одиницю, що б ми робили? Ми б змінювали знак нерівності. Давайте спробуємо. Для прикладу номер сто п'ятдесят один а. Логарифм за основою нуль цілих дві десятих від х більше, чим один. <clears throat> Більше, чим один.
Дивимося на основу. <clears throat> В основі число більше, чим один, чи менше? В основі число менше за одиницю. Ми виписуємо х, те, що стояло під логарифмом. Знак був більше, але ми подивились на основу і кажемо, ні-ні, треба поміняти. І ми змінили знак на протилежний. Переписали основу, основа – це завжди основа, у тому показнику степеня, який стояв у правій частині. І буде х менше, ніж нуль цілих дві десятих. Це буде відповідь у нашій нерівності. Давайте ще номер сто п'ятдесят один, наприклад, Б. Логарифм за основою нуль цілих дві десятих від х менше, чим нуль. Дивимось на основу. Основа нуль цілих дві десятих. Це означає, що ми будемо змінювати знак на протилежний. Виписуємо все, що стоїть під логарифмом, так само, як ми це робили в рівнянні. Кажемо, що основа нуль цілих дві десятих буде стояти в степені той, який стояв у правій частині, і знак поміняли на протилежний. І буде х більше, чим нуль цілих дві десятих у нульовому степені, а це значить х більше, чим будь-яке число в нульовому степені, це одиниця. Х більше за одиницю. Ну і на завершення давайте розв'яжемо номер сто шістдесят три, наприклад, А. Логарифм за основою два від три мінус два х менше логарифм за основою два від тринадцяти. Дивимося, в лівій частині такий самий логарифм, як і в правій частині. Ми можемо їх скоротити, так? Дивимося на основу. В основі стоїть число два, яке більше за одиницю. Тобто знак ми не змінюватимемо. Пропотенціюємо, тобто скоротимо логарифми. Переписуємо. В лівій частині буде три мінус два х, у правій частині буде тринадцять. І пам'ятаємо, да, в основі число два, яке більше за одиницю, тобто знак не змінюємо. В лівій частині мінус два х менше, число три перенесемо у праву частину. І буде тринадцять мінус три. При перенесенні змінюємо знак на протилежний. Мінус два х менше, чим десять. І в даному випадку треба позбутися від оцього множника мінус два. Поділимо на мінус два. Поділимо на мінус два. Буде мінус два поділити на мінус два.
І тут буде десять поділити на мінус два. Я знак не написала, тому що при діленні на від'ємне число знак нашої нерівності має змінитися на протилежний. Поділили на від'ємне число, поміняли на протилежний. Мінус два, мінус два скоротилося, в лівій лишається просто х, у правій частині мінус п'ять. Х більше, ніж мінус п'ять, це буде відповідь нашого рівняння.